Історії пошуку, фінал яких неможливо передбачити, і влучають у саме серце. Шукаймо разом. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Сьогоднішні історії дуже схожі своєю загадковістю. Вони про двох незнайомих між собою чоловіків. Обидва з Харківщини, обидва пережили жахи окупації. А це випалені будинки, закривавлені катівні та братські могили. Але обидва чоловіки зникли вже після того, як їхню територію визволили від окупантів.
Його в той день нібито бачили, як він йшов по вулиці, але просто по вулиці, і потім напрямок невідомий. По сьогоднішній день ми нічого про нього не чули.
Як я зрозуміла, він намагався перетнути підірваний міст. Це бачили очевидці. Я дуже люблю і чекаю додому.
Це доньки зниклих чоловіків. Вони звернулися до нас майже одночасно. Світлана розшукує Віктора Кашубу, йому 59. Разом із дружиною та неповнолітнім сином він жив у селі Петропавлівка, а Світлана та її старша сестра окремо від батьків у Харкові, але до повномасштабної війни регулярно приїжджали до рідних.
У нас вдома дуже часто були такі міні-пікнічки, це взяти сарделек посмажити на кострі, такі от посиденьки на вулиці. Для нього так була дуже важлива сім'я, тому що, скільки я його пам'ятаю, це... Ой. Він постійно міг купити там багато солодощів. От йому можна було сказати, що я хочу торт. Все, через хвилин 30 у мене буде торт.
Усе своє життя тато Світлани присвятив залізниці. З 20 років Віктор працював там слюсарем і дуже хотів, щоб цю пристрасть поділяли і його діти.
Він заробив собі дуже гарну репутацію, йому постійно давали стажерів. Він навіть сказав, що я буду працювати до тої миті, поки мій брат молодший не досягне 18-річчя, щоб він зайняв його місце.
Світлана розповідає, село, де жили батьки з братом, окупували в перші дні березня. Тоді вони з сестрою ладні були віддати все, щоб вивезти рідних із небезпеки. Та ті навідріз відмовилися.
Моя старша сестра, вона була готова заплатити 100% цього виїзду, там навіть якщо це буде 10, 20, 30 тисяч, але мама з татом відмовились, тому що в них було господарство, і вони думали, ну, це пройде, як вони зайшли, так вони і вийдуть.
Зізвонюватися вдавалося вкрай рідко, приблизно раз на місяць. Те, що розповідали рідні, жахало.
Мама говорила, що і танки їздили, і військові ходили, прапори шукали, герби збивали. Потім тато потрапив в лікарню, і мама загалом тільки увагу йому приділяла.
В окупації в батька Світлани загострилася давня хвороба – цукровий діабет. І наприкінці весни чоловік був вимушений лягти в лікарню в Куп'янську, що за 8 кілометрів від їхнього села.
Йому відрізали ще один великий палець. Тому він уже ходив з тростинкою, і він дуже схуд, майже був безсилений. Його це сильно підкосило морально, тому що він говорив постійно, що я інвалід. Мама кожного дня до нього їздила туди-сюди, тому що вдома був молодший брат.
Та на початку вересня дістатися до Віктора дружина вже не змогла. Українські військові пішли в наступ, розпочалися запеклі бої. Під тиском наших захисників росіяни змушені були тікати, але під час відступу підірвали переправу через річку Оскіл, що поєднувала місто і село. Батьки Світлани опинилися по різні боки лінії фронту.
Мама залишилася на окупованій території під російськими військами, а папа вже був на звільненій території в Куп'янську.
Чоловік залишився відрізаним від родини, без документів і ще й без зв'язку, адже раніше загубив телефон. Уже згодом рідні дізналися, він втік із лікарні, бо дуже переживав за дружину та сина, які лишилися в окупації.
Наступного дня, як я зрозуміла, він намагався перетнути підірваний міст. Наші військові його не пропустили. Це бачили очевидці, а потім про нього ніхто вже нічого не знає, не чув.
Тоді рідні були переконані, після невдалої спроби пробратися на окуповану територію Віктор залишився у квартирі своєї сестри в Куп'янську. Їм навіть вдалося знайти чоловіка, який погодився навідатися туди, але батька так і не знайшли.
Сусідка сказала, що приходив якийсь волонтер та забрав його. А за цього волонтера знає тільки ця сусідка, і ми не знаємо, чи це насправді.
Через постійні обстріли дістатися в ту частину Куп'янська рідним Віктора так і не вдалося. Не змогли зв'язатися із лікарнею, де раніше лежав батько.
Намагалися якісь групи розшуку, але люди давали інформацію, яку або не знали вже, або вона була дуже-дуже давно. Сестра ходила в поліцію, писала заяву про те, що зник тато, але результатів нуль.
Поки рідні Віктора хапалися за найменшу зачіпку, щоб знайти батька, в іншій частині Харківщини тільки-но відчули свободу після майже 7 місяців окупації. Це село Борисівка, що в 150 кілометрах від Куп'янська та майже на кордоні з Росією.
У нас закінчується наш огород і вже йде лінія прикордонна. Поки село було під окупацією, люди ходили у сусіднє село російське до магазину, бо в нас то не було вже давно його, а там вони деякі речі купляли.
Так про своє рідне село розповідає Марина, яка шукає батька, 66-річного Олександра Гекова. Каже, її тато не уявляв життя без городу, риболовлі та полювання.
Він дуже комунікабельна людина, він дуже легко може з незнайомою людиною завести контакт і спілкуватися. Ніколи він не відмовить у допомозі. Якщо до нього звернутися, він завжди з легкістю і з радістю людям допомагає. Землю він дуже любить, він агроном по професії, для нього земля – це все.
Село, де жили батьки Марини, опинилося в окупації ще з 24 лютого. Тоді жінка, яка вже багато років жила окремо від батьків, також марно намагалася вмовити рідних виїхати.
Батько так дуже любить своє село, що він, для нього це таке рішення неприпустиме було.
У середині вересня українським захисникам вдалося витіснити з Борисівки окупантів, але радість від омріяної свободи в родині Марини тривала недовго. Через 2 тижні після деокупації її батько несподівано зник.
27 вересня вдень його мама бачила ще у дворі, ходив по двору, щось порався. А потім, коли вона вийшла з хати, його не було. Думала, що, мабуть, десь пішов, по селу, але вже надвечір почала турбуватися, бо батько не повертався.
Марина та її мама припускають, того дня Олександр пішов збирати гриби до найближчої лісопосадки.
Серед його речей немає тільки хазяйственної сумки, ну, клітчата, як її називають, і ніжечка з мотузкою маленького. Зазвичай він їх брав, коли ходив по гриби. За декілька днів він казав, що треба по гриби сходити. Вона казала, та навіщо? Навіщо вони потрібні? Ну, він це дуже любив.
Після того, як батько не повернувся, мама Марини намагалася знайти його самотужки, але через те, що територія й досі замінована, робити це вкрай небезпечно.
Вона обходила, наскільки це дозволяло. Односельчан зараз важко до цього задіяти, тому що місцевість замінована і, звичайно, що люди бояться, щоб детальний обшук зробити. Через 3 дні я звернулася до міліції, здала на ДНК. Ну, знову ж, від міліції поки що немає ніяких вістей.
Ускладнюють пошуки Олександра й те, що село, де він зник, досі під постійним ворожим обстрілом.
Там і прильоти дуже часто бувають, тобто небезпека там, ну, дійсно, майже кожного дня. І зараз маму хотіла забрати, але вона чекає його. Каже, доця, ну як я піду, якщо він повернеться, я вже буду його чекати.
Рідні Олександра вірять, що він живий. Припускають, через близькість із російським кордоном його могли взяти в полон. До того ж, Марина розповідає, її батько майже завжди ходив у камуфляжному одязі. Тож, можливо, його сплутали із військовим.
У нього була куртка така камуфляжна, штани також кольору, ну, хакі, і кепка, бейсболка також камуфляжна. Можливо, його забрали там, або ж все-таки тут його забрали, бо він пішов без документів, без телефону.
У пошуках батька жінка звернулася в усі можливі інстанції, але поки що жодного результату.
Пошукова харківська група телефонували, дякую їм, вони дуже швидко звернулися, але, на жаль, сказали, що то той край, який вони, ну, там не можуть пошуки вести. Ми дуже надіємося, що, ну, він живий, просто десь знаходиться, можливо, потрібна допомога.
Так само вірить, що батько живий, і Світлана, яка шукає Віктора Кашубу, зниклого в Куп'янську. Вона також має кілька припущень, куди міг подітися її тато.
Він міг і втратити пам'ять, міг і травмуватися якось там, впасти чи ще щось.
Пошуки зниклих героїв особисто вела й наша волонтерка Юлія Закопайло. Вона опікується Харківським регіоном, оскільки родом із цієї області.
Я сама із Куп'янська, я дуже гарно знаю місцевість, і в мене є деякі знайомі, які там залишились, які допомагають там сходити на дану адресу.
Щоб допомогти донькам знайти своїх батьків, Юлія переглянула безліч списків евакуйованих і тих, хто отримав гуманітарну допомогу, моніторила соцмережі.
Також ми шукаємо по різних російських сайтах. Дане джерело, на жаль, теж не дало ніякого результату. У цьому конкретному випадку заявниця не знала про те, що потрібно здати тест ДНК. І вже ми на цьому наголосили, що, будь ласка, зверніться.
Світлана дослухалася до поради і вже має результат експертизи. Збігів із загиблими не знайдено. Тож наша команда припускає, її батько не полишив спроб пробратися на окуповану територію до родини, тож міг потрапити в полон до окупантів.
Якби в нього була можливість вийти на зв'язок, він би, звісно, вийшов. Скоріш за все, він просто знаходиться або у Росії, або десь в полоні його тримають.
Ми віримо, за допомогою глядачів зможемо відшукати батька Світлани. Придивіться до цього фото. І якщо вам бодай щось відомо про долю Віктора Кашуби, повідомте.
Тому що будь-яка інформація, вона дуже важлива. Я його дуже люблю і чекаю додому.
Не припиняємо шукати й батька Марини, який зник у Борисівці. Просимо вас, придивіться до світлини Олександра Гекова.
Дуже прошу людей, хто має хоч якусь звістку про батька, будь ласка, повідомте. Тато, ми тебе дуже любимо, дуже тебе чекаємо, сумуємо за тобою, хочемо, щоб ти був поруч з нами.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 16 48. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:15. Шукайте та не здавайтеся.